Привіт, попросили мене якось зняти урок, як замінити батарейки в Т В-пульті. Ось, для прикладу, такі в мене пульт є від е, Samsung. Зараз я вам це все розкажу детально. Отже, на пультові потрібно знайти задню кришечку, відщолкнути її, вибити батарейки старі. В моєму випадку в пульті стояли батарейки три А, тому потрібно замінити на аналогічні. Ось я купив такі самі нові батарейки три А. Вставляємо їх в пульт. Закриваю задню кришечку. Все, пульт готовий. Щоб перевірити пульт, можна через камеру подивитися, якщо моргає світлодіод, значить ви зробили все правильно і пульт працює. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал і бувайте!